Москва і Підмосков'я зазнали наймасованішої атаки дронів за всю повномасштабну війну. Україна запустила понад триста Б П Л А в ніч проти одинадцятого березня. Російська П П О не впоралася, частину дронів збивали прямо над житловими кварталами. Жителі Москви вперше за три роки відчули те, з чим стикається Київ майже щодня.
Ну, были зафиксированы дроны, копия «Шахед». Украина эти дроны скопировала, сделала обратный инжиниринг и теперь запускает по Российской Федерации.
Цілями атаки стали військові та інфраструктурні об'єкти. Пошкоджено московський нафтопереробний завод, нафтобазу в Серпухові, об'єкт нафтопроводу «Дружба».
Действия украинской армии, они абсолютно рациональны. Наша задача состоит в том, чтобы максимально ослабить наступательный потенциал российской армии. Именно поэтому наши дроны были направлены на объекты военные, военную инфраструктуру, а также объекты энергетической инфраструктуры Российской Федерации.
Міноборони Р Ф заявило, що збито триста сорок три дрони, але не розкрило, скільки долетіло до цілей. У результаті атаки в Москві та Підмосков'ї загинули троє людей, більше десяти поранені. У Держдумі Р Ф запропонували вдарити по Україні «Орешником», але експерти називають це пропагандою. Гурульов – це інформаційний блазень, а не людина, яка впливає на військові рішення, підсумували експерти. Хоча ризики подальших ударів з боку Росії були, є і будуть, доки не буде досягнуто режиму припинення вогню. Тому експерти закликають не ігнорувати сповіщень про повітряну тривогу. Жителів Росії тепер це також стосується. Україна показала, що може атакувати Москву масово, незважаючи на ешелоновану оборону. Війна виходить на новий рівень.